Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім щось дуже цікаве. Ви помічали, як світ навколо змінюється? То холодно, то жарко, то все цвіте, то падає сніг. Це все пори року. Ходімо, я покажу вам кожну з них. Це осінь. Восени дерева змінюють одяг. Замість зеленого листя жовте, червоне, помаранчеве. Листя опадає, а тваринки готуються до зими. А ще це чудовий час стрибати в купи листя. А ось і зима. Все навколо біле, мов казка. Сніг покриває землю, а дерева сплять. Я люблю кататись на снігу і ліпити сніговиків. А ще зимові вечори такі затишні. Весна. Природа прокидається, сніг тане, з'являються перші квіти, пташки співають, дерева знову вдягаються в листя. Усе знову оживає. Я так люблю перші весняні квіти. Літо – це тепло, сонце, ігри на траві. Усе росте, повно фруктів і ягід. Це пора веселощів та канікул. Я завжди ношу капелюха, бо сонечко дуже жарке. Пори року – це як частини великого кола. Осінь, зима, весна, літо і знову осінь. Кожна пора особлива. А яка пора року твоя улюблена? А наступного разу ми дізнаємось щось нове. До зустрічі, друзі!